Яночка збирається. Малесеньке обладнання. Машина. І ліс. Ну і я. Все, пішли.
Я маю санки. Вдруг захочу скатанутися з горки. Скатанутися з горки, то я маю санки. Тут ми літом, чи коли то, осінню, збирали грибочки в цьому лісочку. Збирали грибочки.
На, на.
Я вдіваю. Я вдіваю.
Твою.
Я вдіваю такі.
Окей.
Він хоче, щоб я з'їхала з горки.
Не я хочу, а ти хочеш.
Я не хотіла.
Хотіла. Ти казала, бери санки, я буду їхала.
Ну, я боюсь. Я думала, ми до машини мене прив'яжемо.
Так. Ноги. Ось так.
Чекай! Вона не їде. Вона не їде.
Та дупу вперед.
Вона не їде.
Та вирівняйся.
Та все, Ром! Не їде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой, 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 ой-ой-ой! О, Боже! Це було стрьомно, вони все по повному снігу.
Ні, собі снігу. Ого. Тут дуже багато льоду, такого.
Ого. Змучився. <laughs> Одну дирку продирявив і змучився. Ото рибак.
Це бери ті штуки і ходи.
Бери ті штуки і ходи. У мене одна рука.
А, ти прийшов. Що брати?
Добре, цю штуку.
Оце ще й льот, і ми ще не добралися до водички. О! Добралися до водички. Треба тут. А ти черпалку ти взяв?
Во, в відрі.
Черпака. Ого, все, не розмачуй.
Все, все.
Риба, ти де?
Ще. Акуратно, може впасти з рук.
Ти що думаєш, я дурочка зовсім? Я знаю.
Каже, бляха. Рибу на креветку ловлять.
Ось так виглядає удочечка маленька. І риба ловиться на креветочку. Рома чіпляє креветочку мені і собі.
Ні, тільки собі.
І мені.
Ти сама вчепиш, ти руки маєш.
У мене рукавички.
Ну ти знімеш?
Паразит. І от будемо ловити рибку. Камеру перекинула риба. Привіт!
Стій, стій, стій. Відкрий рота. Відкрий рота. Дай мені креветки ще кусок. Все, перша є.
Коротше, у мене не ловиться риба. Мені навіть не клює. Зато йому вічно сидить. Ой, клює, ой, клює. Там такі покльовки жорсткі, там такі покльовки жорсткі. Сумно. Тут так ярко. Треба було окуляри брати. Може, на відео так не виглядає, але взагалі сонце якесь, і сніг, і воно все так блистить. Це ми вже перейшли на друге місце. Ми були там ззаді, а перейшли чуть далі. Рома зробив ще одну рибу.
Я не злапала ні одної. Він сидить довольний. Він злапав дві риби. Я забрала його вудочку. Вдруг вона щаслива. Но мені поки все одно не клює. А він сидить либиться. Довольний! Зловив дві риби і довольний.
Тобі що мішає зловити?
Ну, вона навіть не клює в мене.
Ну то ти не дригаєш нею. Почисть лунку від льоду.
А оце я що роблю? Це я дригаю.
Лунку від льоду почисть.
Трошки голосніше говори.
Від льоду почисть.
Нормально. Я злапала! Аня, не візьму.
<laughs> Три штучки. За цілий день. Як за цілий день? За пару годин, за 3-4 години. Яночка там ще пробує зловити. Сонечко вийшло. Капець.
Коротше, народ, ми спаковуємося.
Зловили три риби.
Ми зловили три рибки. І тепер Роман придумав нове приключення нам.
Не я придумав, ти хотіла, що ти мене приплітаєш сюди?
Ну, я хотіла там з горки покататися. Він каже, я тебе прицеплю до машини. Будемо пробувати.
Хоч за ногу себе вчіпай, хочеш за шию.
<laughs> Подивіться! <laughs> Але ти скоро не їдь.
В разі чого махай руками.
В разі чого відкрий вікно. Вау! Йой! Йой! Йой-йой! Юху! Я вся в снігу! Камера в снігу, все в снігу!
Ще хоч?
Ні!
Яночка нас везе вже назад.
Ми ще вперед.
От горки зліва, бач? От дивись, тут спускалась Яна, бач?
Та ну, так...
Давай з'їдемо. Але не доплентати ще треба.
Ну, зайти можна. Хочеш попробувати?
Ну давай. Головне, ще назад не покладеться, бо там капець. Включив, включив. Курче, рукавиць не взяв. Ух, блядь.
<laughs> О. А? Прикольно. Курча, весь в снігу.
Ой, я трошки боюсь.
Туди піднятися вже проблемно.
Важко?
Ну, слизькаєшся на половині.
Ого!
<laughs> Давай.
Та ну!
Я їхав.
Ой, ні!
Снігу, бляха, по самі шлопаки. Давай.
Я боюсь!
Я їхав. Хоч по тій самій їдь. Що таке?
Я дуже запехала.
Сідай.
Ти фігня.
Давай. Як?
Стрьом. Ні, вообще прикольно.
Хоча?
Ні! Ми роздягаємося і їдемо додому. Я тільки що так впала.
Вона так буде.
У мене так болить рука. У мене отакі штани на підтяжечках. Все закрито, щоб спинку не дуло.
Тільки взуття не маєш доброго.
Нормально.
Нормально тобі стало?
А що ні?
Ти ж кажеш, ти зиму.
О! На дворі дуже тепло. Прям дуже тепло.
Та не дуже, але тепло.
Просто взагалі вітру нема. І дуже тепло через то. Ох.
Ох, кросовка.
Ого, в мене сніг аж тут.
У мене в чоботях аж. Носьки тріпаться. Все. Яночка вже в окулярах.
Сонце світить.
Сонечко, все, а ми їдемо. Все. І ми вдома. Сусіди наші. Наше місце. Все. Приїхали. Приїхала Яночка.
Угу. Все, пока.